Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні така тема. Європейські спецслужби попереджають, що Росія планує диверсії по всій Європі. Сьогодні зранку ми зробили розклад. Сі Цзіньпін з Макроном закликали до олімпійського перемиря. А зараз ми дивимося, що Росія планує по всій Європі. Тобто агенти Кремля готують приховані вибухи, підпали та напади на інфраструктуру. От. І, наскільки я зрозуміла, там наказ, не зважаючи на цивільне населення. Для чого це все робиться? Зараз будемо дивитися. І так, подивимося, як готуються агенти Кремля приховані вибухи, підпали та напади на інфраструктуру у Європі. Як вони це роблять? Ну, складнощі є у них. Є складнощі, це відповідальні, це спеціальні, дійсно, спецслужби, агенти Кремля, дійсно обучені. І, ви знаєте, тут, давайте я скажу, в мене іде чомусь згадка одразу про Крокус. Крокус, чи як воно називалося? Як воно називалося? Це нещодавно що було. Крокус Сіті? Як воно було? Неважливо. Але от мені іде, то ті самі люди будуть задіяні. Професіонали. Ті самі люди для таких спецоперацій. Ті самі. Той самий почерк. Угу. Високопрофесіонали будуть, щоб ви розуміли. Це, знаєте, давайте я так скажу. Тут дуже добре готуються. Давайте я скажу так. Дуже добре готуються до цього. Спеці. Давайте я скажу так. Спеці. Да. Гаразд. Чи готові до цих провокацій європейські спецслужби? От зараз подивимося, як підготовлені. Слабенько. Слабенько, ви знаєте, слабенько. Хоча домовляються, хоча спілкуються, хоча очікують, скажімо так, очікувано, це очікувано, не готові, не готові все рівно. Хоча наказ йде, але не готові, мої дорогенькі. Вони, до речі, розуміють, Тепер я розумію, чому так до Рашки приїхали, і Орбан приїхав, і Макрон послав свого представника під час інаугурації. Це все для цього. От в мене йде от інтуїтивно, так, що це все, тут все взаємозв'язано, розумієте? Є одна політика вверху, друга політика нижче. Знаєте, тут іде наслойками. Не все, що ми бачимо, ми розуміємо, поки нам от не пояснити. Тепер я це розумію. От тепер, тут з цього розкладу я розумію ці всі домовленості, ці всі відвідини Рашки і тому подібне. Тут все для того, щоб, ну, як би сказати, попередити, скажімо так, попередити, ну, пронюхати, розвідати щось. Ось, якось так. Якось так. Скажу відверто, не дуже готові, але вони очікують, що буде. Можливо, ви знаєте, що ще буде. Вони очікують, що будуть сильні якісь провокації. В них трохи страх є. Ось, але сил в них. Знаєте, теорія – це одно. Практики не вистачає в них у спецслужби світу. Так як Росія зараз задіялася, скажімо так, активізувалася, такого давно не було. Дуже сильно зараз активація йде. Накази тут ідуть, так, дійсно. До речі, я теж чула, набирають і в поліцію, і в спецслужби. Є набір в нас навіть отут, де я проживаю. Тобто готується, Європа готується. І так, але все рівно недостатньо. Недостатньо. Вони розуміють, що недостатньо. Тепер, і так, давайте чим це закінчиться. Чим це закінчиться? Кінцевий результат, який буде, давайте так подивимося. Ну, більш-менш. Дуже багато енергії піде, дуже багато, ви знаєте, це, але все рівно москалі дуже... Угу. Тут і європейських, скажімо так, обкрутили європейських лідерів, якщо можна так сказати. І дивіться, ще й диявол вийшов. Вийшов диявол. Я трохи прикрию там тих голих. Ось, але щоб ви розуміли, що вийшов диявол. Все ж таки, ви знаєте, як би там не було, Недарма кажуть, що в бочці меду ложка дьогтю зіпсує все. От так воно і є, дійсно. Не подобається мені це. Обкрутять. Ви знаєте, хоч Європа і це все рівно. Хитрість, підлість Росії, диявол їх тримає в руках. На жаль, на жаль. Давайте я просто так скажу. Тримає їх все рівно на повідку. Вони думають, що вони його, а диявол їх обкрутив все рівно і використає в своїх цілях. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!